Друзі, всім привіт з Словаччини. В общем, що, зняв вам відео з поздоровленням. До речі, всім велике дякую за класні коментарі. Бачу, що людей у нас більше, ніж народу на каналі. Це дуже радує. Ну, а у нас отака от автівка від підписника. Не змогла вона пройти техогляд. Попросив трошки підладити. Ну, дивлюсь, так як діло йде, то її навіть на розборку не возьмуть. Ну, це шутка, жарт. Не пройшла техогляд по причині чого? Лопнуте скло. І один рычаг, розбиті салінблоки. Хотів чоловік поміняти диски. Ну, диски тут є бороздка, але про ці диски вони будуть їздити ще довго і нудно. Питання стало в мене з тими болтами. Нема в мене такої тежки. Отакої. О. Нема. Тож будемо шукати, в принципі, домкрат знайшли, приміщення знайшли, а що ми не знайдемо такого ключика, та знайдемо. Аж на бігом. Так. Рычаг прийшов поки що один, но другий буде в понеділок. Сказав, що 31, правда? Правда. 31 грудня. Авто у нас потихоньку розбирається, а потім буде потихоньку збиратися. Почему? Потому що 7 числа прийде скло, і до 7 числа треба потихоньку в дві руки, я один, зробити що? Поміняти два рычага, поміняти в круг всі колодки, поміняти ГРМ, поміняти усі фільтра, масло. Да. Запитують все про закони, про закони, розказуй закони, закони. Поміняти оте скло беруть 150 євро. Чому? Тому що його в багажник вам не ложать, а його треба утилізувати. Утилізувати треба заплатити піньязи. До речі, піньонзи — це в Польщі, в якій я ні разу не був. А щось понравилось це слово і казав. А тут піньязи. Тобто треба заплатити, щоб його утилізувати. Так само і масло. Приніс масло, здав, заплатив. Не знаю, скільки це вартує, але є в мене одна ничка, в общем, розберемося. Поступово все буду розповідати по мірі того, що буде відбуватися з перекупом у Словаччині.
Так. Що я перезаписую відео? От я щось думав, що Європа це, в принципі, якість, це все те, що треба, по ВІН-коду підбирали запчастини. Питань нема. Рычаг прийшов все те, що треба. Навіть масло таке, як треба. Потім, що у нас зараз перевірю. До речі, також поправляли мене. Всегда кажу в кабіні. Кажуть, в салоні. В салоні машина продається, а в кабіну ти сідаєш. І дивіться. Кабін, фільтр. Це фільтр кабіни. Це у нас фільтр топливний. Прийшов такий. Як прийшов в магазині. Зайшов в магазин, замовив, у нас другий день забрав. Так. В общем, що, вход есть топлива, а виходу нема. Це на дуже економну автівку. Дуже економно. І то, виходить, навіть виход є, а входу нема. Ну да, виход, стрілочка. Виход є, входу нема. Тобто можна не заправляти, він вже заправлений. На весь його ресурс тут солярки вистачає. Тут, скажімо, знизу щось є. Щось є. Але то явно не може бути вход, бо виход більший, ніж вход. Це нонсенс. В общем, порівнюємо. Начебто однакові. Начебто да. Но тут клемка есть, тут нема. Тут пустота. А тут також пустота, ось не пустота. Оцей датчик треба перекручувати. Но отут не вистачає такої балабухи, тобто вход і ще якийсь датчик. Не доробили. І дали фільтр повітряний. Оце він отакий довгий. А тут отакий стоїть. Біда. Ну а що робити? Будемо міняти. Так, комплект ГРМ взятий з помпою. Помпа, ролик, всі ці діла є. Колодки перед-зад. До речі, передні колодки щось дороговасті. Так. Дивимось. Одного рычага нема. Рамено називається цей рычаг. Он, 0. Ціни. Класні, адекватні ціни. Але ж це ціни не в гривнях. Це трошки ціни в євро. Вон колодки передні.
Сегменти брздові. У нас отак от євро. Це у нас ГРМ. 45, це що таке? А, масло. Олива. Так. Анонімний заказник, бачите? Це я. Якщо що. Це у нас буде отчет клієнту. Скло замовлене. До речі, що мене здивувало, роблю замовлення. Кажуть, прийдіть там, ну, по запчастинах прийдіть завтра. Буде. Ну, не було тільки одного рычага. Ну, нічого страшного, довезуть у понеділок. Я кажу, скільки лишить піньязів? Каже, нічого не треба. Прийдете, заберете запчасті, розрахуєтесь. Блін. Тут да, тут вроде як класно. Но, чому ми не фокусуємося красиво? О. Но, блін, дали не те, що треба. Ну нічого, поміняємо. В общем, що, показую чоловіку. Да, до речі, фільтр у нас воздушний. Аж он там, в самому гузні. Топливний теж тут. Тут треба все розбирати. Дворники знімати. Ну, дворники все одно треба знімати, тому що треба вирізати скло. Тож, варіантів нема. Вже все порозбирав. Дворники знімались дуже-дуже отак от. Алюмінь ніхто ніколи не смазує. Отут окислення, благополучно, що я набрав з собою тормозної жидкості, всяких таких штучок. Да, до речі, ключів набрав. Оце все це з України. І он цілий ящик. Це все з України. Але тешок нема. Є ще наборчик, ну там ті тешки, що багато-багато, а треба отакі. О. Це Т-55, а це Т-40. Прям як трактор. Ну то не трактор. А тепер треба ще підібрати, в общем. Займемося. Час є, робити нема що. Олів'є нарізати мені не треба. Є кому нарізати олів'є. Якраз приїду на саме те, що треба.
Ну, от так от. Отак от починаємо працювати, робити те, що в Україні, те, що я й казав. Хто там дивиться, хто не дивиться, хто відписується, підписується. В общем, якщо какать хочеш, то штани знімеш. Заробити хочеш, значить, приходиться, там попросив, там, можливо, щось докупив і щось робиш. А як иначе? Якщо не робить, то, звісно, нічого не вийде. А якщо робить щось, то вже друге щось робити не заставлять, це точно. Тут он проблема з техоглядом. Техогляд у чоловіка закінчується. Оце я зараз зніму лобове. І він з новим лобовим без оцієї штуки буде їхати. Щоб йому дали другу штуку без оцих точок, коли воно там закінчується. Треба сфоткати, що лобове дійсно лопнуте. А тут все якась фігня. Ні, це щось наліпло. Иначе буде покута, тобто штраф. Ну, у них не покута, у них інакше якось. Бо це авто пригнали з Австрії. Австрія, Відень. 2 годинки, там отак от відстані. 2 годинки і чоловік тут. До речі, привіт передаю. По-любому дивишся. Тим більше, що про твоє авто балакаємо, так що. Так що. Да, що хочу сказати. Диски нормальні, колодки ще були нормальні, но все устраним, поміним. Тим більше, що купили. Фільтра завтра не поміняю, поміняв, в общем, з понеділка вже будемо цим займатися. Все. Йдемо, мабуть, на виходний. Або ні. Або ще дорозбираємо. Рычаг зніму. В общем, щось буду робити. Рычаги, в принципі, то мелочі. То міняється дуже швидко. Скло міняється дуже швидко. Сама основна проблема в цьому авто, що именно мене буде займати багато часу, це заміна лампочки. Да. Отак.
Тут, якщо що, вон, бачите, навіть в мене є, якщо що, можна робити, типу, така штукенця стоїть, балонів куча. Той пустий, той не пустий, цей не пустий ще повністю. Ага, до речі, про закони знову ж таки. 10 років має, то вже все, шабаш. Годний, негодний зняли. Здать на шрот це проблематично. Десь утилізацію. Опять же, заплатили кучу грошей. Того, що це треба зняти, щоб він був пустий, його розрізати. І потім аж тільки перерабатувати в метал. Якщо буде йому більше 10 років, не пройдеш техогляд. Сам поставити новий не можеш. Але ж то фірма може. Так що, в принципі, все класно. Класно тим, що якщо є фірма, то значить, до тебе по-любому приїдуть, а не поїдуть в гараж непонятно до кого. Хто-то все поробив так, щоб було все йому на руку. Ну, в принципі, все. Я думаю, що ми справимося з цим ділом. Да, до речі, ще один момент. Моторчик буде отут от в маслі, так як цей трошки. Все, техогляд не пройшов. Устраняємо течі, витираємо, вимиваємо, тоді тільки проходить техогляд. Тому що віщання будемо закінчувати. Все, всіх вітаємо з наступаючим новим роком. Звісно, що всі побажання нехай ваші збуваються. Щастя вам, здоров'я, удачі, любві і терпіння. Все, пока.